В сегменті бі ту бі дев'яносто відсотків замовлень іде через снабженця. Снабженець завжди шукає найменшу ціну або відкат. Як співпрацювати в таких випадках?
Вам треба цій людині продавати не ваш продукт і не вашу послугу. Вам треба продавати ідею співпраці саме з вами. Вам треба продавати себе, закохувати себе, дарувати якісь подаруночки, цікавитись, як у нього справи, і далі продавати ідею співпраці, пояснювати, чому так, трішечки переплативши, ця людина отримує вигоду, її компанія отримує вигоду, і їх клієнти отримують вигоду, яку саму. Вибравши вас як підрядника, його керівництво похвалить за виконану роботу і, можливо, навіть підвищить. Поясніть, що їх компанія отримує кращу якість, а значить збільшить свою репутацію. Поясніть, що клієнти їх отримують краще замовлення, більш будуть щасливі і з радістю залишать відгук. Тобто продавайте не продукт, не послугу, а продавайте ідею співпраці та переваги співпраці саме з вами.